Аматорський вибух пролунав під вікнами хворих на серце людей. У Запоріжжі, неподалік обласного кардіоцентру, пізно ввечері так гуркнуло, що у медзакладі повилітали шибки. На щастя, ніхто не постраждав.
Вреда дежурным или пациентам э, этим происшествием никакого нанесено не было. От пациентов жалоб на ухудшение самочувствия после этого происшествия в течение ночи сегодняшней и на сегодня на утро не было.
Правоохоронці затримали місцевого жителя, який і влаштував вибух.
Житель Запорожья, девяностого года рождения, ранее несудимый. Дома нашел порох, решил его использовать.
Як з'ясувалося, хлопець не планував жодних провокацій та терактів. Він начитався в інтернеті рецептів виготовлення вибухівки і прийшов на пустир біля кардіоцентру, аби випробувати своє творіння. Подивитися, чи злетить у повітря його вибухівка, запросив друзів. Проте умілець не очікував, що вибух буде потужним. Проти молодика відкрили кримінальне провадження. Його звинувачують у хуліганстві.